Вітаю! Мене звати Ірина, і я розповім вам, як спекти справжню українську паску тут, у Братиславі. Ходімо на закупи! Для того, щоб спекти справжню українську паску, нам, звичайно, потрібні яйця. Мука, цукор. Звичайно, для пасочки потрібно молоко, масло і дріжджі. З дитинства я звикла до того, що е, в передпасхальні дні проводиться в домі велика підготовка для, до випечення пасок. Я вже тридцять один рік, в цьому році тридцять один рік, я печу паску по рецепту своєї свекрухи Ганни Яківни. Дуже переживала, дуже хвилювалася за те, щоб все вийшло, за те, щоб тісто піднялося, щоб паски не пригоріли. Повиганяла всіх з дому, щоб в домі було тихо. Ну, здається, зробила все як треба. В результаті паски таки вдалися на славу.
Спочатку зробимо опару. Для цього потрібно підігріти третину молока, змішати його з дріжджами, цукром і мукою, а потім поставити в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки опара підходить, зіб'ємо чотири яйця з цукром, що залишився. Це можна зробити вінчиком або за допомогою блендера. Коли опара підійшла, змішуємо тісто. До опари додамо тепле молоко, збиті з цукром яйця, розтоплене масло та муку. Все це ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Тоді покладемо його в глибоку миску, накриємо рушником і залишимо в теплому місці приблизно на півтори години. За цей час тісто має збільшитися у три-чотири рази. Посипаємо робочу поверхню мукою, викладаємо на неї тісто і поступово додаємо муку, аж поки тісто не перестане липнути до рук. Також додамо начинку. Потім потрібно змастити формочки для пасок олією і заповнити їх тістом на дві треті. Накриємо їх рушником і залишимо на п'ятнадцять хвилин, поки розігрівається духовка. Випікати пасочки потрібно при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Але точний час залежить від можливостей вашої духовки. Щоб перевірити, чи готові вони, проткніть пасочки зубочисткою. Якщо вона залишиться сухою, все, ваші паски готові.
Гарних вам свят!